Так, я, на жаль, вам зараз решту інформації не можу сказати, але так як у нас була здійснена кібератака на нашу електронну систему взаємодії.
Що у зв'язку з кібератакою лист про те, що надати зараз ці матеріали у зв'язку з тим, що сталося в системі електронної взаємодії, це просто, вибачте за слово, але лягла вся система, на жаль, постраждала, тому не є можливим. Тому ми вважаємо, що зараз підтримання цього клопотання – це знову ж таки є спроба маніпулювання.
Була здійснена атака, да, і ви неможливо надати так.
Так.
Да.
В зв'язку з кібератакою я вам не можу зараз надати ті документи, так як ми його ознайомили.
Тут дуже складна ситуація в тому плані, що безпосередньо сам наказ, він не виносився по пану Куслію спочатку. Просто особою здійснює свою службову діяльність. Зараз здійснюється відеофіксація, яка може бути використана в особистих мотивах і поширена з незрозумілою інформацією. Тому для того, щоб обмежити можливий витік будь-якої службової інформації, яка може бути озвучена безпосередньо в частині технічного забезпечення діяльності установи експертної служби і так далі, я прошу обмежити позивача у висловлюваннях, які стосуються службової діяльності.
Не маєте права.
Якщо у вас буде відповідне клопотання на підставі вимог Цивільного процесуального кодексу щодо проведення закритого судового засідання,
Не маєте права, рідненька.
Я зрозуміла.
будь ласка, подавайте відповідне клопотання.
На даний час я вже подав заяву про залишення апеляційної скарги без розгляду.
Станом на сьогодні до апеляційного адміністративного суду не надходило жодного зауваження, оскільки ми готувалися перед засіданням і отримати належним чином письмову копію не було можливості, але в телефонному дзвінку нам повідомили, і на кабінет електронного суду безпосередньо не надходило жодного документа, який би підтверджував відмову позивача і його представника від розгляду апеляційної скарги.
Ви ж сказали, що тільки що подав засідання.
Ваша честь, він тільки що її подав, тому що це дозволяють можливості електронного суду. Тобто ми, по-перше, працівник не відсторонений, він зараз перебуває на довготривалому лікарняному.
Ви не знаєте. Подивіться наказ Лайтера Миколи Петровича.
Це знає пан Солоний.
То тоді не говоріть, якщо ви не знаєте.
Ваша честь, він перебуває на лікарняному, також готові надати.